Привіт! Я Олег Ткач, пластичний хірург клініки CERTUS. Сьогодні поговоримо про одну з найпопулярніших, але часто недооцінених процедур – блефаропластику. І головне розберемося, чи це лише про красу, чи іноді дійсно про необхідність. Що таке блефаропластика? Блефаропластика – це хірургічна корекція повік. Вона буває верхня, коли прибираються надлишки шкіри над очима, нижня, коли працюємо з мішками під очима, або кругова, коли потрібно оновлення всього періорбітального регіону, тобто верхніх і нижніх повік. Зазвичай люди звертаються з такими скаргами. Маю постійно втомлений вигляд, очі здаються важкими, або не можу нафарбуватися, тіні одразу розмазуються. І ось тут часто стає питання, це естетика чи вже функціональна проблема? Які бувають показання до блефаропластики? Операція може бути не лише про зовнішність, а й про комфорт та зір. Ось кілька поширених показань. Обмежене поле зору через нависання повік, напруження лоба, коли м'язи змушені постійно тримати очі відкритими, часті подразнення чи запалення в складках шкіри і, звісно, вікові зміни м'язів або вроджені особливості. Це вже не про захотілось трошки покращити, а про якість життя. Як зрозуміти, естетика чи функція? Це питання часто хвилює пацієнтів. Правда в тому, що іноді людина навіть не усвідомлює, що зір обмежено, а організм вже звик. Тому все починається з консультації. Ми дивимося не лише на фото до і після, на анатомію, функцію м'язів, шкіру, навіть положення брів. І вже тоді розуміємо, що потрібно саме вам – естетична корекція чи комплексний підхід. Що таке блефаропластика з переміщенням жиру? Це сучасний підхід, який дозволяє уникнути впавших очей після класичної блефаропластики. Ми не просто прибираємо надлишки шкіри, а переміщуємо його туди, де його не вистачає. Так можна згладити глибоку нососльозну борозду, зробити перехід між оком і щокою більш м'яким, а результат – це свіжий, молодий, але не прооперований погляд. Цей варіант підходить не всім, але в певних випадках це просто ідеальне рішення. Поговоримо е, про кожний вид блефаропластики окремо. Верхня блефаропластика, коли вона і кому показана. Коли є надлишки в ділянці верхніх повік, нависання шкіри, іноді вони можуть бути такі великі, що можуть нависати над очима і обмежувати поля зору пацієнта. В таких випадках робиться верхня блефаропластика. Прибираються ці надлишки шкіри, іноді прибираються жирові грижі, які є в ділянці верхніх повік, і це дає відкритий погляд. Людині навіть легше бачити. Дуже важливо, щоб хірург під час консультації звернув увагу на положення брів пацієнта, тому що надлишки шкіри в ділянці верхніх повік дуже часто із-за того, що у пацієнта опущені брови. Тобто це не справжні надлишки шкіри в ділянці верхніх повік. І в таких випадках, якщо зробити просто верхню блефаропластику, то це дасть тимчасовий ефект, ну, там, на декілька років, на рік може. Потім все одно прийдеться робити підтяжку брів. Дуже важливо, щоб хірург на консультації оцінив правильний об'єм операції. І не завжди пацієнту звично слухати, що вам треба робити підтяжку брів, а не верхню блефаропластику. І при верхній блефаропластиці розріз робиться в складці верхньої повіки, тобто коли око відкрите, цей шовчик він не буде видимий. Коли око закрите, він буде малопомітний, тому що там тонка шкіра, і вони заживають дуже гарно. Нижня блефаропластика показана пацієнтам, коли є е, так звані мішки під очима, глибока нососльозна борозда або надлишки шкіри в ділянці нижніх повік. Нижня блефаропластика буває класична і транскон'юнктивальна. При класичній блефаропластиці розріз робиться на шкірі вздовж нижнього ресничного краю, вздовж всієї повіки. Що хірург може зробити? Він може прибрати жирові грижі або перерозподілити жир, він може укріпити м'яз, який ослаб, і він може прибрати надлишки шкіри в ділянці нижніх повік. Транскон'юнктивальна блефаропластика – це блефаропластика без розрізу на шкірі, з розрізом через внутрішній край повіки, через кон'юнктиву. Тобто зовнішніх слідів операції не залишається. Але така операція показана більш молодим пацієнтам, у яких немає надлишків шкіри в ділянці верхніх повік і немає слабкості м'яза, який треба укріпити під час класичної блефаропластики. Транскон'юнктивальна блефаропластика може прибрати жирові грижі, так називаємо мішки під очима, або перерозподілити їх на нососльозну борозду для того, щоб скрити цей перехід. Вибір методу блефаропластики завжди залишається за хірургом, тому вибирайте кваліфікованого пластичного хірурга. Який вид анестезії ми застосовуємо при блефаропластиках? Блефаропластика може бути виконана як під місцевим, так і під загальним знеболенням. Верхня блефаропластика найчастіше робиться під місцевою анестезією. Вона не потребує загального наркозу, це досить швидка операція, яка комфортно переноситься пацієнтам під місцеву анестезію. Нижня блефаропластика найчастіше виконується під загальним знеболенням, хоча в деяких випадках може бути використана і місцева анестезія. Блефаропластика – це не просто про красу, це про те, як ми бачимо світ і як світ бачить нас. Якщо залишилися питання, обов'язково пишіть їх у коментарях, і ми відповімо або зробимо окреме відео. А якщо тема була для вас корисною, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтеся на канал клініки CERTUS і до зустрічі у наступному випуску.